Висувний змішувач Lina, він колір беж, ось у мене беж мойка Franke на стойці Franke, дивіться, один в один підходить. Якщо ви шукаєте бежеву мийку і бежевий змішувач висувний, це висувний, в них також є невисувний, я вже вам його показувала. А це висувний. Як його монтувати, я вам відео знімала. Увага! Важливо! Тут короткий хід, до стіни він не відкривається. Холодна, гаряча. Тільки сюди короткий хід і обертається він ось так. Не на триста шістдесят, а на двісті вісімдесят. Змішувачі класні, середній бюджет, але якість дуже класна. Коли ви його встановите, тут у вас буде гірка, оцей шланг не буде випадати. При монтажі воно буде все триматися дуже класно. Ну, а по кольору супер. Його замовили для мийки під столешню іншої фірми. Я дочекаюся цієї миючки і покажу вам, наскільки я змогла підібрати в колір мийка і змішувач різних брендів. Оце Franke і змішувач Franke один колір, а я дочекаюся мийки і покажу вам, як буде виглядати змішувач Franke і мийка іншого кольору.